Перший звук, який чує дитина, це серцебиття її мами. Ще там, у лоні, в теплі, в затишку, вона вже відчуває серце. А перший звук, який чує лікар, це серцебиття плода. Воно таке тихе, непомітне, але таке сильне і несе надію. Надію на життя. У тому ритмі закладено цілий всесвіт, історія, яка тільки-тільки починається. Серце – це символ нашого життя, це його двигун. Воно працює безупинно день і ніч, даруючи нам рух, силу і можливість любити. У його ритмі наші радості і тривоги, наші мрії та спогади, та іноді серце втомлюється. Хвороби змушують його битися повільніше чи швидше, губити ритм, слабшати. Серце може боліти. Тихо, непомітно, а часом голосно нагадуючи, що воно потребує допомоги. У такі моменти поруч з'являється лікар. Той, хто слухає серце не лише вухами, а й серцем. Той, хто вміє розпізнавати тривожний сигнал у його ритмі і простягнути свою руку допомоги. Лікар – це той, хто повертає серцю силу, надію і новий ритм життя. Сьогодні День серця, і ми бажаємо вашим серцям і нашим також завжди битися у ритмі радості, любові, щастя і свободи. Нехай наші серця бережуть і зігрівають одне одного. Зі святом вас, дорогі!